Друзі, перші про головне, поїхали. Катастрофа сталася в момент, коли російське військове керівництво готувалося до демонстративного запуску комплексу «ОРЕШНІК». З території БІЛОРУСІ метою було створити ефект тиску на країни ЄС у переддень нової хвилі дипломатичних переговорів. Офіційно навчання, неофіційно показова ескалація. Для цього в білоруський полігон Осиповичі-9 таємно перекинули одну з модифікованих ракетних систем, яку до цього кілька місяців зберігали на закритому об'єкті під Воронежем. Однак під час підготовки до пуску трапилася аварія. Одна з боєголовок передчасно активувалась під час технічної перевірки. За словами джерела, які мали доступ до внутрішніх доповідей, оператори «Орешника» зафіксували збій у системі наведення і намагалися виконати примусову зупинку циклу. Але через втручання зовні, ймовірно, через несанкціоновану команду з російського боку, відбулось самовільне перемикання в бойовий режим. Ракета увійшла у фазу передстартової активації прямо в транспортно-пусковому контейнері. Спрацював вибуховий блок, детонація розірвала корпус, і вся зона обслуговування перетворилася на суцільне пекло. Загинуло щонайменше 300 осіб, включно з екіпажами, техніками, зв'язківцями та частиною інструкторів із Міноборони РФ. Після вибуху по всій території Білорусі вімкнули системи сирен цивільної оборони. У низці регіонів спостерігали аномальні перепади напруги, сигнал про запуск протоколів надзвичайної ситуації. Пошуково-рятувальні групи працювали в захисних костюмах через побоювання витоку компонентів з боєголовки, хоча ядерного заряду на ній не було, вражаючий елемент з високотоксичними залишками серйозно ускладнив доступ до епіцентру. Тіла розкидало на кілометри, ідентифікація триває досі. Білоруські лікарні забиті, частину поранених переправили до Смоленська і Брянська, багато з них з тяжкими опіками та отруєннями. Попри масштаб трагедії, офіційні канали білоруської влади подають подію як некритичну аварійну ситуацію. Проте в регіоні повністю перекрито дороги, працює внутрішній військовий контроль, а місцевих мешканців не випускають із зони. У російських джерелах тиша, жодного згадування про загиблих, жодної інформації про вибух, проте супутникові знімки з європейських центрів моніторингу підтверджують: зафіксовано теплову аномалію високої ефективності, характерну для підземних вибухів великої потужності. У перші хвилини після вибуху над районом спостерігали димовий купол діаметром понад 2 кілометри. Він був видимий з відстані 30-40 кілометрів. У навколишніх селах люди самостійно почали евакуацію, оскільки сирени працювали хаотично, а офіційного повідомлення не надходило понад годину. Місцеві мешканці публікували відео палаючих уламків і тіл у формі без розпізнавальних знаків. До ранку більшість цих записів було видалено, а акаунти заблоковані. Згодом білоруська влада оголосила про випадкову технічну несправність під час логістичних маневрів. У військовому містечку поблизу зони вибуху терміново відселили особовий склад, а медпункт перевели на режим ізоляції. З'явилися симптоми отруєння у понад 40 осіб, включно з рятувальниками, у багатьох ураження шкіри, дихальних шляхів і гострі неврологічні реакції. Це може свідчити про присутність нестабільних бойових компонентів у боєголовці, яку офіційно називали порожньою. Тим часом місце вибуху взяли під охорону підрозділи, які зазвичай залучаються до роботи з ядерними об'єктами. Це ще більше посилило Паніку серед військових, які не були поінформовані про рівень загрози. За непідтвердженою інформацією, у складі інженерної групи, яка прибула з РФ для обслуговування пускового комплексу, були двоє осіб, не внесених у штатні списки, їхні тіла не знайдено. Але саме вони мали доступ до блоків навігації і активації. Це породило версії про можливу диверсію або з боку сторонніх сил, або внаслідок внутрішнього саботажу. Як мінімум, один високопосадовець білоруської армії після інциденту відсторонений. Ще троє росіян, які керували операцією, наразі недоступні для зв'язку. Аналітика: вибух Орешника в Білорусі не лише технічна катастрофа, а ще й політична. Сама ідея використовувати територію союзної держави для демонстрації сили обернулася масовою загибеллю. Втрата пускового комплексу, досвідченого персоналу та дискредитація російських стратегічних ракетних сил, удар від якого не так легко оговтатись. Цей випадок підриває довіру до військово-технічної спроможності РФ і ставить під сумнів її здатність контролювати навіть власні системи. Білорусь мовчить, бо інакше доведеться пояснювати, чому на її землі гинуть сотні через чужу зброю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.